Вітаю! Діти щебечуть, сміються. Сьогоднішній день, 10 серпня, енергії мегапотужні, золоті. Прямо я бачу в повітрі весь простір, все повітря іскриться. Дуже сильні. Такі аж відчутні, ніби реальні такі іскри золоті у повітрі. Будьте обережні сьогодні за кермом. Та, не гасайте. Дуже важливо в такий час, в такі дні. І наступний тиждень буде дуже потужний. Серпень. Серпень кипить. Але водночас є у кожному дні такий потенціал, знаєте. Але все одно той потенціал, він має дозріти свого часу. Не треба якби робити через силу, не треба себе заставляти. Дайте собі час. Все йде за Божим планом, так, як має йти. Хоч іноді ми хочемо щось головою, розумом, продумуємо, плануємо, а воно все виходить так, як має вийти, ще краще багато раз. Тепло, спокійно, добре. Рівно.
Літає багато бджолок, а там, де бджоли, це рій. Рій, бджолиний рій, рай, людський рай. Усе ми носимо у собі. Лише відчути його треба. Всім гарного дня! З вами була Наталія Руда. Це па-па.